Першим дробом, з яким ознайомилося людство, було позначення половини якого-небудь реального предмета – 1/2. Є всі підстави припускати, що спочатку існували тільки дроби із числом 2 у знаменнику, пізніше до них було приєднано дріб 1/3. У стародавньому Єгипті дробами оперували ще 4000 років тому. Проте загальної форми запису дробів, як це прийнято нині у єгиптян, не було. Запис дробу за допомогою дробової риски став відомим вже в XVI столітті. Римляни користувалися конкретними дробами, вони зосередили свою увагу на аптекарський фунт. Аптекарський фунт ділився на 12 частин унцій. З них складали всі дроби зі знаменником 12.
Дроби дуже легко зрозуміти за малюнками. Наприклад, тут в нас є трикутник, який поділений на 4 рівні частини, 3 з яких замальовано. Отже, це в нас 3/4. Поряд в нас є квадрат, який поділений на 6 рівних частинок, 2 з яких замальовані. Отже, це в нас 2/6. А так як 2/6 це в нас скоротний дріб, то це в нас 1/3.
Дріб представлений у вигляді чисельника і знаменника. Правильний дріб – це коли чисельник менший за знаменник. Неправильний дріб – це коли чисельник більший за знаменник. З неправильного дробу ми можемо виділити цілу частину, поділивши чисельник на знаменник. Це буде 2,2. Можна зробити дію навпаки. Треба цілу частину помножити на знаменник і додати чисельник. Це буде 8 п'ятих.
Щоб додати або відняти дроби, нам потрібно знайти найменший спільний знаменник. Для 2 і 5 це буде 10. Перший дріб ми домножуємо на 5, другий дріб ми домножуємо на 2. 5 помножити на 1 буде 5 і додати або відняти 6. Щоб перемножити дроби, нам потрібно чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. 1 множимо на 3 буде 3, 2 множимо на 5 буде 10. Перший дріб на другий, нам потрібно другий дріб перевернути і на нього помножити. Далі чисельник множимо чисельник, знаменник множимо на знаменник. 1 помножити на 5 буде 5, 2 помножити на 3 буде 6.
На уроці я дізнався про історію виникнення дробів.
Мені було цікаво з'ясувати, які є правильні і неправильні дроби.
Тепер я дізналася, як правильно ділити дроби. На наступній парі я хочу повторити тригонометричні функції.